Всіх вітаю на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. У нас в продажу з'являється ще один сучасний бюджетник, це Asus серії TUF FX506Li. <clears throat> Переходимо до характеристик. Ну, модель сама по собі бюджетна, я це поясню, чому я так вважаю, ну, як я буду розповідати про цей ноутбук. Те, що він сучасний, процесор встановлений повноцінний i5 10-го покоління, i5 10300H. Детальні характеристики щодо цього процесора ви зможете побачити на сайті в нас, за посиланням, яке буде в описі до цього відео. В ноутбуці встановлена відеокарта середнього рівня GTX 1650 Ti дискретна. Ну, я її відношу вже до середнього рівня, тому що хоча ця відеокарта 128-бітна та має всього 4 ГБ відеопам'яті, але ж це вже GDDR6. І, скажімо, в комплекті з таким процесором 10-го покоління цей ноутбук все ж таки працює значно швидше, аніж ноутбуки базового рівня, до яких я відношу там 7 покоління та відеокарти 10 серії 1050, 1050 Ti. Тож, середнього рівня. Далі, в ноутбуці встановлено 8 ГБ оперативної пам'яті, це одна планка DDR4. Це достатній для роботи обсяг оперативної пам'яті, але якщо треба більше, дуже швидко можна довстановити ще одну планку пам'яті на 8, отримати 16 ГБ обсягу оперативної пам'яті, який я вважаю вже більш ніж достатнім, а вже комфортним. І ще 15% приблизно продуктивності за рахунок двохканального режиму, тобто одночасної роботи двох планок пам'яті. В ноутбуці встановлений ну, практично новий, бачите, 19 днів, 22 години пропрацював SSD-диск M2 NVMe, ну, тобто швидкий, найсучасніший, найшвидший формат диску 2,72 терабайти, ну, тобто це трошки більше, ніж встановлення системи. Ну, можливо, ноутбук відпрацював десь приблизно до місяця, можливо, навіть ще менше. Як бачите, 100% в ньому як швидкодії, так і залишилось здоров'я. Щодо батареї, має всього 14% зносу. Буде в нас на сайті скріншоти, на яких буде показано, скільки часу саме пропрацював цей ноутбук в режимі перегляду фільмів саме від цієї батареї. А вже за власним досвідом я знаю, що такі ноутбуки на такій конфігурації, ну тобто вона не дуже потужна, вона не витрачає дуже багато струму при роботі цього ноутбука, тож в режимі перегляду фільмів або ж такого якогось серфінгу не тяжкого, цей ноутбук має працювати не менше ніж 3 години, а скоріш за все буде навіть більше.
Так, матриця, яка встановлена в цьому ноутбуці, це в нас Full HD, матриця IPS. Ну, а саме в цьому ноутбуці це FFS, це технологія, яка, ну, навіть краща за IPS, 60 Гц, 49% Adobe RGB. Ну, кути огляду тут, звісно, зазвичай там навіть більше за 80 градусів, 85, 89. Тобто матриця дуже якісна, працювати за нею дуже приємно. Ноутбук, до речі, в дуже гарному стані. Ну, можливо, не зовсім новий, але ж навіть треба пошукати, принаймні на топкейсі якісь ознаки користування. Навіть немає слідів якихось потертостей, навіть мінімальних на клавішах. І не тільки текстових, скажімо, всіх, а й навіть на ось цих ігрових. Ми туди нанесли з зворотньої сторони, як ви бачите, ще й російські літери і українські. Тож є повністю весь текст, можна працювати. Ну, стан дуже гарний. Щодо стану, єдине, що говорить про те, що ноутбук був в користуванні, це сліди на кришці матриці. Бачите, десь тут за транспортування, можливо, ну, якщо придивитись, бо кришка все ж таки пластикова, десь трошки покриття на ній було пошкоджене. Але загалом він виглядає не дуже, скажімо, як той, що не був у довготривалому використанні. Так, давайте по портах одразу. Починаємо звідси. Порт для підключення зарядного пристрою. Зарядний пристрій, до речі, оригінальний в нас, як майже у всіх ноутбуках. Саме тієї потужності, які має бути, 150 Вт, ніяких проблем з цим блоком і з працюванням цього ноутбука від блоку живлення не має бути. Повноцінна мережа LAN, HDMI для підключення зовнішнього монітора, два порти USB 2.0 3.0 високошвидкісні, один порт USB Type-C теж високошвидкісний, та роз'єм для підключення навушників. В передній частині нічого немає. З правої сторони в нас є тільки один порт для підключення ще одного USB 2.0 3.0. Ну, тут отвір для підключення Kensington Lock для фіксації ноутбука. Ну, тобто, як я кажу, в цьому ноутбуці в порівнянні з попередньою моделлю 505, один з портів USB, який був з лівої сторони, його перенесли на праву сторону. І це, як на мене, дуже зручно. Пристрої USB, які є, ви можете підключати як з цієї, так і з цієї сторони, миш або там флешки і так далі. З задньої частини ноутбука нічого немає. І ось цей виріз, який є на кришці матриці, він, до речі, не перекриває відведення гарячого повітря з тих отворів, які є в нас на задній частині.
Ну, до речі, в боковій частині в цього ноутбука отворів немає. Отже, все ж це ще одна риса, за якою я відношу цей ноутбук саме до бюджетних варіантів. До речі, в ноутбуці є камера. Дуже багато кого це цікавить. Камера робоча. Це все в нас перевіряється, всі інтерфейси. Перед продажем працездатність всіх вузлів ми перевіряємо. Отже, сучасний бюджетник. Так, якщо ви знаходитесь в Києві, ви можете побачити цей ноутбук і перевірити його в будь-якому контексті, який вас буде цікавити, в нас в сервісному центрі на Подолі. Але якщо ви знаходитесь в іншому місті, також його можна замовити безпечно. Це робиться дуже просто. Треба внести передоплату 300 гривень за доставку ноутбука до вашого відділення нової пошти. Це робиться на про всяк випадок, якщо ви за якихось особистих причин його не заберете, бо всю інформацію ми надаємо. Вона є в цьому відео, можна її отримати за Viber або Telegram за цим номером, він буде в описі до цього відео. Ну, тобто нічого ми не приховуємо. Будь-яка інформація щодо цього ноутбука, ви можете її узнати в нас за будь-яким способом зв'язку з нами. Після того, як вноситься ця передоплата 300 гривень, на залишок суми ноутбук їде до вас накладеним платежем. До речі, є люди, які сплачують одразу весь ноутбук. Ну, це вже кожен вирішує, як йому зручно, бо якщо сплачувати ноутбук одразу, ви економите на комісії нової пошти, там 20 гривень плюс 2% на вартості такого ноутбука приблизно. Ці послуги нової пошти будуть коштувати десь приблизно 500-600 гривень. Ви отримуєте його, у вас в комплекті є блок живлення, у вас в комплекті є кабель, ви можете одразу підключити його до мережі 220. В ноутбуці встановлена система одразу, вона ліцензійно, бо активована цифровою ліцензією, яка знаходиться в BIOS. Проставлена система, проставлені, як бачите, всі драйвери, тож всі порти працюють, всі інтерфейси. Ви все це можете в себе на відділенні перевірити, впевнитись в тому, що все працює, стати щасливим власником цього ноутбука. Гарантія на всі наші ноутбуки, які ми продаємо, ну там за деякою кількістю це оговорюється окремо, гарантія становить 6 місяців. Ну, на цей ноутбук це 6 місяців повноцінної гарантії. На ноутбук, блок живлення, кабель. Ця гарантія в нас при умові неушкодженості стікера, які наклеються на нижню частину корпуса, тобто заглядати в ноутбук за час гарантії не можна. Якщо вас цікавить якісь зміни, апгрейди та інше, ви повинні звернутися з цим проханням заздалегідь, поки ноутбук ще в нас, для того, щоб ми або встановили те, що є в нас, додали оперативної пам'яті, або замінили чи встановили диски більшої ємності, або ви можете замовити диск з отриманням на наш сервісний центр, тобто наш кур'єр забере цей диск, замовлений в іншому магазині, та встановить його одразу в ноутбук, щоб ви отримали ноутбук вже з тією конфігурацією, яка вас цікавить, і не втратили ту 6-місячну гарантію повноцінну, яку ми надаємо на всі наші ноутбуки. Ось таким чином можна придбати цей ноутбук, навіть якщо ви знаходитесь не в Києві. Дуже безпечно. По закінченню гарантійного терміну в нас є індивідуальні умови, тобто є знижки, ми намагаємося підтримувати всі ноутбуки, які були в нас куплені, тобто не один з них не залишається без нашої допомоги. Якщо, як я сказав, вже у вас є запитання, ви можете задати їх за цим номером в Telegram або Viber. Ось такий бюджетник, це в нас Asus TUF FX506Li на процесорі Intel i5 10300H з відеокартою середнього рівня, ну, можна сказати, початку цього середнього рівня, але ж я відношу до середнього рівня. GTX дискретна GTX 1650 Ti 128 біт, 4 ГБ відеопам'яті GDDR6 з диском дуже швидким NVMe на 256 ГБ, ну, реальних 238,5 ГБ, з батареєю з 14% зносу, ну, десь приблизно 3 або більше годин роботи в режимі перегляду фільму, з 8 ГБ оперативної пам'яті, з можливістю дуже швидкого розширення до 16 в сервісному центрі A-Game Kyiv. Дякую вам за перегляд, до побачення.